Якщо ви надали житло переселенцю, отримуватимете дев'ятсот гривень від держави щомісяця. Держава збільшила суму компенсації за розміщення у себе внутрішньо переміщених осіб. Це пов'язано з початком опалювального сезону. Зазначена сума виплат актуальна з жовтня по квітень. До цього власники житла отримували чотириста п'ятдесят гривень за особу щомісяця.
Мають право звернутися до нашого управління за цією компенсацією власники житла. І е, є така умова, щоб не було заборгованості по сплаті житлово-комунальних послуг. І також треба ще сказати, що е, особи не повинні бути членами однієї родини. Тобто законодавець обмежив це право, і він виплачуватиме кошти тільки за розміщення не, не родичів, так скажемо.
Загалом до Коростеня за період повномасштабної війни прибуло понад дві тисячі громадян, які мають статус В П О – внутрішньо переміщеної особи. Частина людей самостійно шукала житло, частині запропонували небайдужі коростенці. Отже, аби отримувати компенсацію від держави за розміщення переселенців, власники житла мають звернутися до управління праці за адресою вулиця Музейна, п'ять.
Що ще можна сказати для переміщених осіб? Якщо вони десь перебувають і немає власника помешкання, наприклад, він десь або за кордоном знаходиться, або в іншому місці, то внутрішньо переміщені особи можуть звернутися за отриманням субсидій до нашого управління. Але по субсидіям буде механізм той самий, що для і всіх інших осіб. Тобто особа, яка претендує на отримання субсидій, повинна в попередньому періоді або отримувати якісь доходи, або отримувати пенсію тим особам, які не працювали, не перебували на обліку в центрі зайнятості, не отримували пенсії, субсидія, на жаль, не, не вийде.
До Коростеня продовжують прибувати жителі населених пунктів, в які прийшла війна, і вони потребують підтримки місцевих жителів.